Практиці побачите, як діє біогумус, зроблений з таких от чеків та інших органічних відходів. Це ми з вами подивимося на тих черенках, які ми відсаджували 3 тижні тому. Мене звати Руслан, я ще досі не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. І дехто з вас, напевно, щойно подумав: боже, ще одні саджанці, та що це таке, що за рослини? Не хвилюйтеся, це я так само казав своїй дружині, це не лише тільки мені, це й моїм друзям та знайомим, але відверто вам скажу і особисто порекомендую, залишу посилання внизу під даним відео у Владислава Світ Цитрус, та так називається його канал, ви можете придбати дуже багато різновидів цитрусових рослин, тому обов'язково завітайте на його канал. Сьогодні на відео я цього не буду робити, але по завершенню я буду пересаджувати отримані, тут у мене є апельсин і два вида лимона. І саме оце пересаджування навело мене на думку, що вже прийшов той час відкрити та побачити, тобто остаточно прийняти рішення, чи дійсно додавати біогумус, який виробляється у мене вдома. І сьогодні я вам покажу, як це виглядає. Та, це не буде гарна інстаграмна картинка, але ви це побачите. У мене є масу питань, та які ми розберемо, тому будьте до завершення цього відео. Но для себе, в першу чергу, я хотів побачити, а чи дійсно мені потрібно цим займатися, та чи дійсно ці каліфорнійські хробаки дають якийсь зміст. Та, ну і в попередньому відео 3 тижні назад ми з вами провели певний експеримент і зараз дивимось на результат. Вони й далі будуть знаходитися в цих безпосередніх тепличках своїх, але нагадаю, в таку фляжку з таким ковпачком ми додавали біогумус 1/3. Тут немає біогумусу, тобто фактично це два різновида лимона. Ну і зараз, так, щоб ви особисто побачили, я це роблю перший раз, тому попрошу свого оператора взяти поближче, так, щоб ми змогли з вами побачити, і ви самі прийняли рішення, чи воно потрібно вам, чи не потрібно. Ну, як бачимо, так, давайте відразу і тут знімемо, потім я це все ще, звісно, накрию. Так, дивіться самостійно. Так, тут ми бачимо цей з біогумусом, цей без біогумусу. Відповідно, навіть видно по тим, <laughs> як кажуть, сусідам, які в нас повирощувались. Так? Ну, нічого собі, тут таке коріння в них. Я просто в шоці, дивіться. Я через це коріння <laughs> можу витягнути. Добре, ну цим я займуся за кадром. Так, це в нас так званий дикий лимон. Та, дикий лимон — це той величезний лимон, з якого я знімав плоди. Чому дикий? Тому що, ну, на жаль, втратилось Людина, яка його вирощувала, та втратила, що це за сорт, тому що він вже більше 20 років вирощує. Та, а це в нас київський, і так само, та, це в нас з біогумусом, як бачите, такий ковпачок. І це в нас без біогумусу. Раз. Результат, як на мене, як кажуть, на ваших моніторах. Тому особисто я роблю висновок, що я на правильному шляху. І оці рослини, які ви бачите, та по завершенню цього відео, та я їх обов'язково пересаджу. Ну і вже десь в наступних відео ви з них зможете деякі з них спостерігати. Зараз ми з вами не переключаємося, тому що в мене було дуже багато запитів в телеграм-групі, також посилання внизу під даним відео, щоб я це показав, де ці хробаки та де народжується цей біогумус. Тому обіцяю вам, що картинка не буде гарною. Та це не є така інстаграмна те, де вирощується. Ну, але ми за практику, правда? Тому ідемте зі мною. Я радий вас вітати. <laughs> Так, проводжу екскурсію. Перше питання, які були в телеграм-групі, нагадую, внизу під даним відео є посилання. Попрошу оператора, чи є тут запах. Так, показую, як це все зорганізовано. Дивіться, для того, щоб у вас не було цього запаху, тих мушок, та, потрібно зробити, та про це я вже казав, от таку шапочку таку, та, зробити. Якщо ви туди кидаєте і маєте кидати лише органічне, та, то запаху майже не буде. Ну, це нормально, та оператор як там інстаграмно виглядає. <laughs> Та, тобто фактично зараз у нас літо, та, ну і все це йде в перший відділ. Запаху все, немає, як бачите, <laughs> та, нормально. Кого стошніло, виходимо, лайкаємо. Та. Добре. Це в нас перший відділ, я його називаю рестораном, та, в якому готується. Другий відділ, показую, ми їх зараз трішки похвилюємо. Оператор, ви так зверху, будь ласка, бо тут потрібно швиденько. Сюди, сюди, так, раз, оп. Дивіться, є наші красунчики. Видно їх там? О, дивіться. Перший раз я їх так потурбую та за цей місяць. Ну, оце є оцей біогумус. Та фактично, ну тут уже, так скажемо, трішки пахне. Та трішки запах є. Єдине, ну, відверто, це аж потрібно так залізти в нього, та, щоб фактично це відчути. Тому по завершенню я трішки візьму, та, і ми пересипемо. Тут вони собі лазять, харчуються, та, живуть, балдіють. І по мірі того, Коли це все вони переїдять, та вони переходять в ресторан, тобто в вищий відділ. Потім ми це з вами пересіваємо та і безпосередньо використовуємо. Ну, йдемо в третій відділ. Тут у нас сауна-баня. Та покажи, будь ласка. Та, це так званий вермічай. Тобто фактично все, що витікає, та воно потрапляє сюди. Та, це така вже готовий, який ми розбавляємо 1 до 10. Та, тобто фактично 1 до 10 ви розбавляєте і поливаєте або зрощуєте. Для чого тут цей картон? Ну, щоб якщо хробачок сюди і впаде, то він не потонув. Та, тому з певною періодичністю, та по мірі того, як у нас виникає потреба, ми то все спускаємо. Тому ставимо це все на місце. Та, і нехай собі вони далі харчуються. Ходімо в кімнату. Ну і повторюсь про те, що я говорив в одному з попередніх відео, коли показував, як це все зорганізовано, так, коли тільки починалося, що навіщо викидати те, що нас може з вами прогодувати. Тому фактично в кожного з нас є якісь органічні відходи в процесі нашого життя. Та, ну і бачимо, що зробивши це майже безкоштовно, в моєму випадку я казав, що відра ці обійшлися в 300 гривень, та ми можемо отримувати, ну, просто, як на мене, колосальний результат, і це лише на етапі вкорінення. Це лише на етапі вкорінення, та, тому що, відповідно, ми це додаємо, всі рослини можемо додавати, якщо у вас є дача та на город, та, ну, не знаю, висновки робіть самі. Та фактично я зробив свої висновки, мої рослини будуть підживлюватись за допомогою біогумуса та скроплюватись тим вермічаєм, який ви бачили. Ну і в землю додаватися 1/3 частина саме того біогумусу. І думаю, що мені цього буде достатньо. До речі, буду радий прочитати в коментарях ваш досвід використання біогумусу. Та, може ваш, може ваших знайомих. Та також буду радий вас бачити в телеграм-каналі. Попереду у нас ще багато цікавих експериментів, тому обов'язково підписка і до зустрічі в наступних більш практичних, цікавих відео.